Зростання ролі управління, що визначає рівень та темпи зростання ефективності суспільного виробництва, обумовило проведення на базі Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка міжнародної науково-практичної конференції.
Сьогодні глобальний світ. Тому якраз проходить міжнародна конференція науковців, які і звіряють годинник із тим, що відбувається у нас в країні, що відбувається навкруги.
До участі в роботі конференції залучені представники наукових шкіл з багатьох країн, що підтверджує її міжнародний статус.
Вагомий статус Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка як одного з провідних вищих навчальних закладів в Україні, що готує фахівців економічного та управлінського спрямування, підтвердив і рівень її 350 учасників з 88 вищих навчальних закладів України та 27 учасників з 15 вищих навчальних закладів з Європи та Америки.
Також позитивним фактором у роботі конференції є активна участь студентів технічного університету в її організації. Наукові публікації та практична робота студентів дозволять їм в майбутньому забезпечити мобільність освіти та адаптованість на ринку праці.
Менеджери затребувані. У нас є домовленість із ректором вузу Оніщенком Володимиром Олександровичем з приводу організації в перспективі стажування студентів.
Подібні конференції вирішують низку важливих питань, зокрема зростання ролі управління та менеджмент у системі сучасного підприємства. Але одним із найактуальніших залишається вирішення завдання щодо підготовки справжніх професіоналів, які в майбутньому стануть високоефективними управлінцями.